Починалося все банально. Компанія з села Марачівка День молоді вирішила відзначити на дискотеці. На танці вирушили мотоциклом у сусідні Пашуки, але поки збиралися, клуб закрився.
Працюють ці сільські клуби до дванадцяти годин, а цей случай прийшов в час ночі.
Хлопці забажали пройтися чужим селом. Дорогою натрапили на місцевого мешканця, юнака, що сидів на лавці. Випадковому зустрічному дісталося на горіхи ні за що, ні про що. Просто так. Гастролери пішли далі, а скривджений поскаржився на хуліганів своїм односельчанам, котрі випадково проходили повз. Ті вирушили слідом, щоб покарати непрошених гостей. Дві компанії зійшлися у бійці.
У бійці брало участь, по попереднім даним, які здобуті під час допитів, десять чоловік. десять чоловік з обох сторін.
Руки, ноги і штахети від паркану. У хід йшло все. Зігнавши лють, обидві компанії розійшлися. Приїжджі попрямували у своє село. Разом з іншими поїхав і наймолодший учасник бійки – шістнадцятирічний підліток. Хлопець, як ні в чому не бувало, ліг спати. Ані старший брат, ані мати не запідозрили лиха. Все прояснилося лише вранці.
Він приїхав з хлопцем, ліг спати на ліжку. Ліг, ну ліг, то ліг, він вони завжди так приїжджають, коли там ввечері приїдуть і лягають. Як я вранці встала, пішла корову подоїла. Як я приходжу, то вже він в мене лежить на підлозі. І ми його з сином старшим взяли на ліжок, положили, і весь сина поставила зразу до лікаря.
Ще до приїзду лікаря хлопець помер. За висновками судмедекспертизи, причина смерті – черепно-мозкова травма, несумісна з життям. Всіх учасників бійки затримала міліція. Слідство дійшло висновку. До загибелі підлітка причетний двадцятитрьохрічний мешканець Пашуків.
Він з нормальної сім'ї, мати вчителька, батько ветеринар.
Селяни досі не ймуть віри, як могло так статися. Підозрюваний у смерті шістнадцятирічного мешканця Марачівки юнак до того у бійках не відзначався.
Він у нас хороша дитина була. Що це зробилось, я не знаю.
Ніхто не ожидав, що так можна жорстоко штахветами нанести такі травми, які несумісні з життям. Сьогодні жалко того хлопчину, батьки, яка в горі, і жалко цих дітей, тому що теж судьба скалічена.
Виявляється, це вже не перша серйозна бійка у даній місцевості. Минулоріч за хуліганство тутешнього юнака засудили до трьох років ув'язнення. Голова сільради нарікає на негативну роль алкоголю. Тим часом двадцятитрьохрічному пашуківчанину за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого, світить значно суттєвіший термін – від семи до десяти років. Світлана Русіна для «Подільської панорами».